Мир вам, друзі, Буча, Київська область, котеджне містечко лише з одноповерхових будинків. І хочу нагадати, що є у нас в наявності. Дивіться, ось таке саме містечко, це у нас заїзд і лише одноповерхова така забудова. Хочу нагадати, що у нас є будинки з ремонтом та без ремонту. Без ремонту є будинки у нас ось по цій стороні, перший, другий. Ділянки тут 7,5 соток і 9,3 сотки. І також є будинки з ремонтом. Цей будинок з ремонтом і цей будинок з ремонтом, повністю з технікою, всім необхідним. Загальна площа будинку з ремонтом 145 квадратних метрів, і цей будинок у нас 120 квадратних метрів. Без ремонту тут у нас 145 квадратних метрів загальна площа. Тому, хто хоче проживати у котеджному містечку у лісовій Бучі, лише в одноповерховій такій забудові, можете мені писати чи телефонувати, я вам дам більш детальну інформацію, наявність, ціни тощо. Тому телефонуйте.